За це проголосувало двісті тридцять шість народних депутатів, не голосувала тільки одна. Очередний топ покращень, цифровізація і все решта. Про що цей законопроект? В тому реєстрі вже є вісім мільйонів українців. Я не розумію, до чого ці покращення і в першому читанні проголосований законопроект чотирнадцять нуль нуль п'ять про автоматичний реєстр боржників. В той час, коли з одної сторони нас атакує ворог і залишає людей без житла, без нормальних способів існування, з другої сторони такі приймаються закони, на мою думку, геноцидні, отак я хочу сказати. Тобто, коли слуги вводять такі закони, геноцидні я їх називаю, то це нормально. А коли